Друзі, зараз буде жорстке звернення до мерів, до колег. От сьогодні, вчора ввечері дзвонить мені один товариш, який забудовник, який каже, що з нього вимагають гроші в одній з сільських рад. Я не буду зараз називати з якій. А знаєте, за що вимагають гроші? За присвоєння адреси. За довідку, яка дається виконавчим комітетом безкоштовно, з нього вимагають по 1000 доларів за адресу. А в нього там 12 адрес. Людина, там переселенець, займається бізнесом, все законне будівництво. За довідку 12 тисяч доларів за 12 адрес. Так от я хочу звернутися до мерів, які такою, вибачте, херньою займаються. От мене просять там: приїдь на суд, я як голова регіонального відділення Всеукраїнської асоціації громад. Там, от, ми такі невинні, ми такі хороші. Так от, якщо ви в цей період війни будете займатися міндічами і херіндічами тільки на місцях, от я самий перший, хто буду вас здавати. Я порадив цій людині звернутися до правоохоронних органів. А до тих мерів, які таким займаються, ну, люди сидять без світла, школи без генераторів, у нас вистачає проблем. От задумайтесь, поки не пізно, і давайте включайтесь в роботу, бо разом з міндічами позносять і вас. Дякую.